Магія не лише в Хогвартсі, а й в самому центрі Києва. На Львівській площі є місце, де вона оживає – ресторан «Osminog». Магічні роли, чорні ззовні, яскраві всередині. Лосось, авокадо і ця кольорова палітра ніби з мультфільму або казки. Його величність восьминіг особистою персоною. Відчуваю себе гостем морського царя. Восьминіг з картопелькою просто тане у роті. Рекомендую. А ці запечені мідії я раз сто замовляла додому, тому що вони просто божественні. А це що за квітку нам принесли? Хто вже здогадався? Вау, це жаб'ячі лапки! І не треба нікуди їхати за кордон, щоб спробувати справжній делікатес. Бо делікатесів в ресторані «Osminog» предостатньо. Це, наприклад, тартар. А фішка закладу – сакура, під нею спецкоктейль і фото як бонус. Стаєш, замовляєш і маєш кадр мрії. Всім рекомендую.